Ось така запчастина Honda, ковпачок на свічку, на свічний провід. От я його зараз сюди попробую закрутити. Ковпачок я накрутив. Роботи на 5 хвилин. Сам ковпачок коштує щось 500 гривень, оригінальний Honda. Ну, напевно, на базарі китайський можна було би знайти гривень за 50-100. Ну, але Honda то вже треба ставити по оригіналу. Може, прослужить довше, не знаю. Ну, коротше, таке. Пробую завести. Іскра є, перевірив. Це вже тішить. Генератор дуже погано заводився, вже поміняв все, що міг, карбюратори, свічки, глушники. Ну, запідозрив клапана. Розібрав. Заліз до клапанів. І що я тут бачу? Тут такі зазори величезні. Зазор має бути ось такий 0,06, 0,01 і 0,09, 0,13. Наприклад, вихлоп 0,13. По факту у вихлопі є не 0,13, а 1,3. От, щуп 1 і там ще під ним 3, 0,3, тобто 1,3. Тобто сервісник, який це робив, якийсь майстер, не знаю, англієць, він сотки перепутав з десятками і замість 0,13 поставив зазор 1,3 мм. Ну, це не дивно, що генератор дуже погано заводиться, не набирає оборотів і, в принципі, взагалі дивно, що він заводиться. Зараз буду ці зазори регулювати. Така сама ситуація на впускному клапані. Має бути 0,06, 0,1 мм, а по факту сюди заліз щуп 0,1 і там ще 0,5 під ним. Так, ну якраз так тугенько, нормально заліз, то есть ось два щупи 0,6. Ну, у мене, звичайно, досвіду небагато, але таких приколів щось не дуже я ще бачив поки що.
Крім зазорів в клапанах, тут виникла ще одна невелика проблемка. Сальник клапана стоїть на вихлопному клапані, а на впускному його нема. От є вихлопний колектор. А має бути, так як написано в інструкції, inside only. Тобто на впуск зі сторони карбюратора має стояти сальник, а на вихлопі його, в принципі, не потрібно. Honda колись взагалі їх не ставила, потім зробила ревізію через рік, по-моєму, десь в 99-му чи 2000-му і почали ставити тільки на впуск. Ну, добре, що я колись купив два сальника хондовських помилково, бо думав, що там треба два. Потім заліз в інструкцію, побачив, що є один, на одному я вже генератор його міняв. І один є запасний, от його зараз і поставлю. Крім зазорів і сальників, тут ще є проблема з цими штовхачами, я так розумію. Мені здається, вони мали би бути рівні. А вони щось не дуже рівні. Прийдеться їх замовити. Добре, що на Honda є всі запчастини, і це дуже тішить насправді. Тому що з такими кулібінами, я дуже надіюсь, що той кулібін не лазив в поршньову. Так виглядає, ну, мотор вроді сухенький, вроді як. Хоча якийсь тут такий герметик непонятний. Мені він щось не подобається. Ну, але ладно, до того вже потім.
Довго чекав на штовхачі, бо там ще деякі запчастини замовив. Пройшло майже місяць. Нарешті я їх отримав, поставив, зазори виставив. От старі штовхачі криві. От від нових упаковочки. Зазори вроді як нормально виставляються. 0,10, 0,1, то есть 0,08. Гайки рокерів затягував таким динамометричним ключем 5,5 ньютонів. Момент затяжки. Що вроді не підводив. Кришку поставив на такий герметик Permatex Ultra Grey Gasket Maker. Модель. Напевно. Високий момент.
Надіюсь, все буде нормально. Також купив такі хондовські прокладки. Ну, це так, по-багатому. От сюди вони на цей кожух ставляться, напевно, можна би було щось і в Епіцентрі підшукати. Але вже заодно одна і друга. Зараз їх туди прикручу, приліплю. Ущільнювач наклеїв один і другий. Збірка генератора, інвертор, мотор, паливний насос. Що ще цікавого? Зараз ще бак поставлю. Тут в Honda стоїть такий фільтр-сіточка на виході з баку. Корисна штука, потрібна. Час від часу треба чистити, напевно. Але він не був дуже брудний. І отак тут все компактно виходить. Вихлоп, мотор, стартер, там десь ротор, інвертор, панель управління, бак на 2 літри. Ось зверху кришку тепер прикрутити. Тут це все попасти, ціла купа дрібних деталей. Розумно зроблено. Honda. Загубив я дві таких шайби, які от кріплення сюди вставляються. Вони мають 10 мм отвір і 26 діаметр. Трохи в Епіцентрі не знайшов, в Епіцентрі вони 30 мають діаметр, не підходять. Ну, але хондовські, от оригінальні, вони йдуть в такому кульку, по штуці. Вони щось коштують, не пам'ятаю, що 25 гривень вроді штука. Простіше купити. Тут був згнив ущільнювач, розсипався в руках. Купив оригінальний. <laughs> Сюди зараз його поставлю. Ущільнювач поставив. Надіюсь, він чуть-чуть знизить, можливо, шум. Можливо, і ні. Ну, треба він тут, значить, хай буде. Думав сьогодні вже зібрати, але замітив, що нема одної запчастини. І я її точно не загубив. І тут, напевно, і не було.
От втулка має бути отака от сама, тільки коротша. Бо інакше воно тут буде трохи люфтити. З іншого боку, ось тут воно нормально буде стояти. Можна і без того складати. Так, якщо на продаж. Ніхто і не замітить. Але, напевно, я все-таки її замовлю. Або щось підберу. Треба її сюди поставити. З іншого боку, от вона в паз має попадати. Купив в епіцентрі таку трубку метрову, алюмінієву 10 мм, 38 гривень. І відрізав сюди втулку. Якраз така, як треба. Тут оригінальна. От оця, нічим не відрізняється. Оригінальна коштує 120 гривень, ну, але чекати 2 тижні, то мені вже неохота. Генератор зібрав, буду пробувати заводити. Передньої кришки ще не ставив. Генератор відремонтував, запустив, працює. Підключив до нього такий обігрівач 750 Вт, вроді зараз подивимося скільки. 760 Вт тягне нормально. 233 вольта. Ніяких лампочок не блимає. Ніби як не димить. А було все з ним зовсім печально, з цими клапанами. А тепер працює як має бути. Але є один нюанс. Один нюанс в ньому заключається в тому, що він не глохне. Не. Напевно, там є переключатель, і він, от, написано, що в деяких випадках там може бруд набитий, ще що, і він виходить з ладу. Як його заглушити? Нагрузку знімемо. Як його заглушити без того виключателя? Я думаю, просто підсос. І мав би з часом заглохнути. О, залив бензином.
Досліджую, чому не вимикається генератор.
Пробую продзвонити вивід на катушку. Роз'єм, можливо, був погано з'єднаний, не знаю. Тобто я його роз'єднав і засунув щуп в роз'єм. І земля на роз'ємі зі свіча. Тобто свіч працює, я вже продзвонював, він нормально працює. Ну, наприклад, зараз включений генератор, тобто, типу, він працює, не дзвенить, нема там нічого. То, типу, так як має бути. Типу, виключив, ну, нібито як мав би заглохнути. Включив.
Ну, не знаю, почистив роз'єми, попробую ще раз його скласти. Останні штрихи. Тут поставив прокладку. Вона там була повністю згнивша. Вон хондовську оригінальну. І останню кліпсу лишилося ще от сюди його затиснути під цю кришку. Щоб воно не розходилося. Ну, в принципі, і так тримається. Треба, то треба. Завів я цей генератор. Обігрівач 750 Вт, тут така кнопка, я його включати проблематично трохи. От він реагує на обороти. 750 Вт, зараз я його загружу. Нормально. Попробуємо виключити. Була проблема. Проблеми нема. Все ніби люкс.